Знову масована атака Росії. Ворог вдарив дронами та ракетами по Україні. Основна ціль – Київ. У столиці шестеро людей загинули, понад півсотні постраждали. Ворожа ракета влучила просто в житловий будинок. Є наслідки на Дніпропетровщині та Полтавщині. На обстріл окупантів відреагувала дочка спецпосланця Трампа Кіта Келлога. Про все по черзі за мить. Підпишіться на фабрику новин. Росія знову б'є по цивільних. У ніч на 31 липня Москва влаштувала комбіновану атаку на Київ. В хід пустила дрони та ракети. За словами голови Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка, у столиці постраждали щонайменше 27 локацій. Найсильніше – Солом'янський, Святошинський, Шевченківський і Голосіївський райони. У офісі генпрокурора повідомили деталі. Загалом внаслідок обстрілу пошкоджено 16 багатоповерхових будинків. У Святошинському районі зруйновано під'їзд житлового будинку. У Солом'янському районі в чотириповерховому житловому будинку частково зруйновано дах та квартири на верхньому поверсі. В іншому будинку сталася пожежа в квартирі на останньому поверсі. Також пошкоджено будівлі школи та університету. Противник влучив прямою наводкою в дев'ятиповерхівку у Святошинському районі. Цілий під'їзд будинку просто склався від удару російської ракети. Станом на ранок, на жаль, через російський терор щонайменше 6 людей загинули. З них четверо в Святошинському районі, двоє в Солом'янському. Серед жертв – шестирічний хлопчик. Ще 52 людини поранено, з них дев'ятеро дітей, пише глава КМВА. Майже 30 мешканців Києва у лікарнях. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко зазначив таке. У Києві шукають щонайменше 10 людей. Є заяви про зниклих безвісти. Ймовірно, вони під завалами зруйнованих будинків на двох локаціях. Він повідомив, що з різних сторін на Київ заходили дрони, в тому числі і реактивні. А пізніше противник вдарив ракетами. Постраждала також і залізнична інфраструктура, повідомляє Укрзалізниця. Про нічну атаку ворога повідомляли і низці інших регіонів. За даними голови Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, на Дніпропетровщині сили протиповітряної оборони збили 15 безпілотників, але були влучання. У Юр'ївській громаді пошкоджено сільгосппідприємство і транспортне підприємство. У Полтавській області уламки ворожого дрона спричинили пожежу. Про це інформує голова місцевої ОВА. Вибуховою хвилею пошкоджено приватний будинок. Постраждалих немає. Президент України Володимир Зеленський відреагував на удар Росії по Україні. Постраждали Дніпровщина, Полтавщина, Сумщина, Миколаївщина, Київська область. Столиця була основною ціллю масованого обстрілу. Сьогодні світ знову побачив російську відповідь на наше з Америкою та Європою бажання миру – нові показові вбивства. За його словами, Росія випустила понад 300 дронів і 8 ракет. Натомість керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив: Путін демонструє світу, що не боїться і хоче далі вбивати наших людей, дітей. Санкції і зброя – це те, що потрібно. Впевнений, США і президент Трамп реалізують позицію «мир через силу». Про нічний обстріл висловилась Меган Мобс, донька спецпредставника президента Сполучених Штатів Кіта Келлога.
Київ зазнає масованої атаки дронів. Без сумнівів, це відповідь Путіна на дедлайн президента Трампа. Він випробовує рішучість і силу Америки. Ми не повинні показати слабкість. За її словами, Росія надсилає Заходу продуманий сигнал: «Ми вас не боїмося». У ніч на 31 липня Росія пережила чергову масовану атаку дронів. Більшість безпілотників, за даними Міністерства оборони Росії, нібито збили. Але не всі. Окупанти нібито знищили 32 дрони. Найбільше над Волгоградською областю. Губернатор Воронезької області повідомив про ліквідацію 10 безпілотників за ніч. За його словами, постраждалих немає. А вже зранку в Білгородській області буквально за 10 хвилин окупанти настріляли ще 3 безпілотники. Але головне не те, що збили, а те, що не встигли. У місті Пенза лунали сирени, місцева влада оголосила режим повітряної небезпеки. І не дарма. Згодом з'явилася інформація. Під удар потрапив один із головних оборонних заводів Росії – Пензенський радіозавод. Підприємство виготовляє радіозв'язок для армії, а також техніку для автоматизованих систем управління військами. Саме тут виробляють комплекси управління бойовими діями для підрозділів протиповітряної оборони. Завод входить до складу Роселектроніки, частини держкорпорації «Ростех». За іншою версією, атаковано було не радіозавод, а завод ВЕМ, який теж працює на Міністерство оборони. Між цими підприємствами сотня метрів. Офіційно губернатор області підтвердив удар по промисловому підприємству, але по якому саме – не сказав. Втім, з усіх районів Пензи було видно величезний стовп чорного диму над зоною атаки. Влада запевняє, що жертв немає, але масштаб пожежі говорить сам за себе. Інший напрямок атаки – Волгоградська область. Місто Котельникове. Там дрони вразили об'єкти залізничної інфраструктури та енергетики. Щонайменше 3 безпілотники влучили по тяговій підстанції та залізничному мосту. Моніторингова група «Кримський вітер» підтвердила ураження: пожежа, зупинка поїздів, задимлення в районі мосту через річку Аксай. Сьогодні вночі силами протиповітряної оборони Міністерства оборони Росії відбито масовану атаку безпілотників на об'єкти транспортно-енергетичної сфери Волгоградської області. Постраждалих немає, заявив губернатор Андрій Бочаров. Хоча відбито – це гучно сказано, адже чиновник додав, що порушено газопостачання у 65 приватних будинках. Також обмежено роботу однієї зі станцій, залізничний рух тимчасово зупинено. Затримуються 2 пасажирські потяги далекого прямування та один приміський. Це ще один удар по логістиці російської армії. А влада країни-агресора продовжує брехати про нібито успішну роботу протиповітряної оборони. Кожен такий удар – це мінус один гвинтик у військовій машині Кремля.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп жорстко відреагував на погрози з боку заступника голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитра Медведєва, який, як завжди, намагався погрожувати війною. Пряма цитата Трампа. «Передайте Медведєву, цьому невдасі екс-президенту Росії, який думає, що досі президент, аби він стежив за язиком. Він заходить на дуже небезпечну територію», відрізав глава Сполучених Штатів. Американський лідер також зазначив, що йому байдуже, що Індія робить з Росією, і додав: «Вони можуть разом тягнути свої мертві економіки донизу. Мені це не цікаво. Ми майже не торгуємо з Індією. Їхні мита одні з найвищих у світі. Те саме і з Російською Федерацією. Між Сполученими Штатами Америки та Росією практично немає торгівлі. І так має залишатися». Медведєв прокинувся і вирішив відповісти. Коментар колишнього президента Росії був у звичному для нього стилі – абсурдному і відверто безглуздому. У відповідь на застереження Трампа він заявив: «Якщо якісь слова колишнього президента Росії викликають таку нервову реакцію у цілого настільки грізного президента Сполучених Штатів Америки, значить, Росія у всьому має рацію і продовжить йти своєю дорогою», випулив посіпака Путіна. Та на цьому театр абсурду від нього не закінчився, тільки послухайте, цитую. Про мертву економіку Індії та Росії та захід на небезпечну територію. Ну, нехай згадає свої улюблені фільми про ходячих мерців, а також те, як може бути небезпечна неіснуюча в природі мертва рука, видав Медведєв. Тим часом президент України Володимир Зеленський виступив на конференції «Хельсінкі плюс 50» у Фінляндії та заявив: потрібно повністю заблокувати військову машину Росії, зупинити її оборонну промисловість, обмежити енергетичні доходи і нарешті задіяти всі заморожені російські активи. Настав час не просто заморожувати активи Росії, а конфіскувати їх і направляти на справу миру, а не війни. За його словами, настав час глобальних дій для зміни режиму в Росії. Зеленський звинуватив російське керівництво в тому, що воно розумово застрягло в іншому столітті, в епосі насилля і зневаги до прав людини. Про такі його слова пише The Guardian. Також Зеленський попередив: якщо світ не націлений на зміну режиму в Росії, Москва і після війни намагатиметься дестабілізувати сусідні країни. Варто нагадати, що раніше речник російського диктатора Путіна Дмитро Пєсков прокоментував погрози Трампа ввести вторинні санкції проти країн, які купують російську нафту та газ. За його словами, Росія вже досить давно живе під санкціями і начебто має імунітет. На це відповів американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Вам вдалося їх уникнути, і ви навчилися з ними жити. Але Трамп змінює правила гри. Він підкреслив, що Москва буде змушена звернутись до своїх покупців енергоресурсів і з'ясувати, чи вони так само легковажно ставляться до санкцій, котрі має запровадити президент Америки. На тлі всіх цих заяв Дональд Трамп повідомив, що торговельні переговори з Китайською Народною Республікою тривають, і він очікує на дуже справедливу угоду.
Ми просуваємося вперед у переговорах з Китаєм. У нас все добре з Китаєм. Я думаю, що все буде дуже добре. Ми йдемо в ногу. Я думаю, що ми укладемо дуже справедливу угоду з Китаєм, заявив Трамп. Росіяни заявляють, Часів Яр повністю під їхнім контролем. Але Україна каже, це брехня. Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угрупування «Хортиця», прямо заявив, ситуація в Часовому Яру така ж, як і в останні місяці. Росіяни просто знов брешуть саме для того, щоб воно розійшлось хоча б у вигляді спростувань. І дійсно, за даними Deep State, місто частково окуповане. Схід і північ під росіянами. Південь і центр під контролем наших воїнів. Український військовий, відомий як Бахмутський демон, підтверджує, ситуація складна, але частина міста наша. Тривожно також під Покровськом. Облога міста триває. На півночі Котлиного окупанти закріплюються, просуваються вздовж залізниці. Позиційні бої не стихають. Військовий із позивним «Мучной» пише: ворог активно обходить населені пункти, б'є з дронів, використовує фланги, засідки в лісосмугах. В районі Лисівки наші під вогнем. В Новоукраїнці більшість території вже під окупацією. Але найгірше, у самому Покровську вже діють російські диверсійно-розвідувальні групи. Одна з них з'явилася просто в центрі міста. Її знищили наземним дроном. Але сам факт тривожний. CNN з посиланням на українського командира попереджає: можливе оточення Покровська, Костянтинівки і Куп'янська вже найближчими тижнями. Облога може бути схожою на те, що відбувалося в Авдіївці. У разі окупації цих трьох міст загарбникам відкривається шлях на Краматорськ і Слов'янськ, найбільші міста Донеччини. За умови їх втрати українські сили будуть змушені тримати оборону просто в полях. Тим часом Deep State повідомив про остаточну втрату Кам'янського на Запоріжжі. Але в українському командуванні інформацію ресурсу поставили під сумнів. Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня, чітко заявив: інформація про нібито окупацію Кам'янського Василівського району російськими військами наразі не відповідає дійсності. Каже, наші бійці тримають оборону на північних і північно-східних околицях. Там ідуть запеклі бої. Окупанти мають втрати. Тим часом у російських воєнних пабліках паніка. Пропагандисти поширюють інформацію про підготовку масштабної десантної операції Збройних сил України на Кінбурнську і Тендрівську коси. Окупанти кажуть про 3-4 тисячі українських воїнів. Скаржаться, що небо повністю під контролем наших дронів. Нагадаю, що днями ГУР провело спецоперацію на Тендрівській косі. Було знищено позиції ворога, комплекс РЕБ-Зонд і радарну станцію «Роса». Над косою замайорів український прапор. Операція минула без втрат з нашого боку, кажуть розвідники. А президент Володимир Зеленський теж заінтригував.
Сьогодні було кілька хороших доповідей. Щойно керівник ГУР щодо деяких наших операцій, деталі не публічні. На цьому тлі тривожні новини надходять із Росії. У Татищеве Саратовської області помітили переміщення транспортно-технічної машини 15Т-365. Вона є частиною ядерних ракетних військ Росії. Це техніка для обслуговування міжконтинентальних балістичних ракет з ядерною боєголовкою. Невже Путін готує ядерний удар? Хай там як, а Збройні сили України продовжують оборонятися. Підрозділ «Булава» окремої президентської бригади вперше показав удар дрона з гранатометом по російських штурмовиках. А бригада Національної гвардії України «Хартія» знищила російський наземний робот. Ці комплекси ще не дотягують до українських аналогів, а НАТО тим часом моніторить поле бою. Над Чорним морем помітили одразу два розвідники – італійський літак «Gulfstream» і американський «Боїнг». Водночас місцеві жителі окупованого Криму фіксували в небі рух російського вертольота Мі-8 поблизу Сімферополя. Важливий день. Верховна Рада України ухвалила за основу законопроєкт номер 13533, внесений президентом Володимиром Зеленським, який відновлює незалежність Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. За 331 народний депутат. Проти – жодного. Утримались – 0. Документ практично повністю повертає старі правила роботи антикорупційних органів, однак додає нову норму, зокрема проходження поліграфу для співробітників НАБУ, САП та інших органів, які мають доступ до державної таємниці. Спікер парламенту Руслан Стефанчук уже підписав законопроєкт. Тепер документ має підписати президент Зеленський. На сайті Верховної Ради статус закону про повернення повноважень НАБУ та САП звучить так: направлено на підпис президенту України. Перед голосуванням неподалік від стін Верховної Ради тривала акція на підтримку законопроекта про відновлення незалежності НАБУ та САП. Люди також вимагали призначити керівника БЕП. Повідомлялось також, що народна депутатка Мар'яна Безугла з'являлась серед натовпу. У відповідь мітингувальники скандували їй «Іди на роботу». За даними журналістів, після голосування мітингарі потроху почали розходитись. Кияни загалом задоволені результатом. Учасники скандували, що влада – це народ. Варто зазначити, засідання Верховної Ради України вперше від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації транслювалося в прямому ефірі. До цього парламент не показував свої засідання, як зазначалось, з міркувань безпеки. Цього разу трансляцію запустили. І серед іншого в кадр потрапила бійка народних обранців. Варто зазначити, що цього ж дня депутати ухвалили і законопроект номер 13573, що вирішує питання грошового забезпечення військових та збільшує видатки на сили оборони. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко. За 332 голоси. Напередодні міністр оборони України Денис Шмигаль попереджав, що без ухвали змін до бюджету вже з 15 серпня могли би виникнути затримки із зарплатами військовослужбовцям. Тим часом переможець конкурсу на посаду директора Бюро економічної безпеки Олександр Цивінський заявив, що Служба безпеки України не виявила підстав для його непризначення.
Про це він написав у своєму дописі у соцмережах. Цивінський зазначив, що направляв запит до Служби безпеки. Він розповів, що у відповідь там йому повідомили: жодного запиту з боку Кабінету міністрів щодо моєї кандидатури не надходило. Вся перевірка проводилась виключно на підставі звернення голови конкурсної комісії Лаури Стефан. Лист, на який посилався Кабмін, датований 30 червня, вже після завершення конкурсу, рішення комісії та передачі документів до уряду. Другого примірника листа не існує. Після повернення з КМУ він знищений. Ворог атакував мирних жителів Краматорська. У центрі міста прилетіло по будинку. П'ятиповерхівка майже повністю знищена. Загинула щонайменше одна людина, ще 11. Поранені. Одна з них у тяжкому стані. Голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін підтвердив, половина будинку зруйнована вщент. Попередньо окупанти скинули на Краматорськ керовану авіабомбу. Наразі триває ліквідація наслідків. На жаль, це не єдина атака цього дня. У Києві кількість загиблих після нічного ракетного обстрілу знову зросла. У столиці вже 11 загиблих. Поранених більше 130 осіб, серед них щонайменше 12 дітей. Одна з найстрашніших історій цієї ночі – доля дівчинки, будинок якої зруйнувало. Вероніка розповіла, що вибуховою хвилею її викинуло разом із ліжком з 9-го поверху. Вона дивом вижила. Припускає, що ліжко пом'якшило удар, тому у неї лише перелом ноги та пошкоджений зуб. Її батьки досі зниклі безвісти. Як повідомили в поліції, у ліквідації наслідків беруть участь понад 1200 людей. Працюють поліція, рятувальники, кінологи, психологи. Вже вивезено майже 500 тонн уламків. Окрім житлових будинків, пошкоджено 36 машин. Громадяни подали вже понад 2000 заяв про знищене житло, розтрощені дахи, вибиті стіни. Також під удар потрапили 3 медичні заклади. У Міністерстві охорони здоров'я повідомили, пацієнти та медики не постраждали, але пошкоджені вікна і фасади. Пошкоджено і кіностудію імені Довженка. Це одна з найстаріших студій у світі, заснована аж 98 років тому. Снаряд влучив у виробниче приміщення, зачепило й готель. Також постраждала головна мечеть Духовного управління мусульман України «Умма». Муфтій Мурат Сулейманов підтвердив, російська ракета «Іскандер» впала на територію мечеті. Як запевнили в повітряних силах, Росія била ракетами з Курської області. Це були «Іскандер-К». Ці ракети летіли на малій висоті, ховаючись за рельєфом і руслами річок, щоб створити проблему для протиповітряної оборони. В результаті вдалося збити лише 3 з 8 таких ракет. Окрім них, Росія била ще й шахедами. В тому числі новою модернізованою версією з реактивним двигуном. Вони майже невразливі. За даними BBC, ці шахеди можуть летіти понад 500 км за годину на відстань до 2,5 тисяч кілометрів. Це швидше за більшість українських дронів і навіть легку авіацію.
У Підмосков'ї спалахнула пожежа. Офіційне повідомлення ворожого міністерства з надзвичайних ситуацій. У підмосковному місті Балашиха загорілася п'ятиповерхівка. Пожежа охопила 400 квадратних метрів. Полум'я почалося в квартирі на останньому поверсі і швидко дісталося даху. Ситуація настільки тривожна, що аби якось впоратись із загорянням, росіяни залучили 90 рятувальників і 28 одиниць техніки. Евакуйовують мешканців. Зазначається, що таких уже 90 людей. Один росіянин загинув. У той же день у місті Благовєщенськ Амурської області зайнявся цех із виробництва металоконструкцій. Площа пожежі 1170 квадратних метрів. Паралельно із гасінням ворожі рятувальники вивозили балони з киснем. Стверджується, що постраждалих немає, а займання, мовляв, вдалося загасити. А напередодні біля берегів російської Камчатки стався землетрус магнітудою 8,8 бала. Він викликав цунамі заввишки 4 метри. Було оголошено евакуацію по всьому Тихому океану. OSINT проект Frontelligence Insight наводить цікаві дані. Згідно з його інформацією, епіцентр землетрусу знаходився плюс-мінус за 100 кілометрів від Авачинської бухти, бази Тихоокеанського флоту Російської Федерації. Одним із міст, яке зачепило природне явище, був Вілючинськ. Це закрите місто, де розміщені атомні підводні човни Росії. Серед них субмарини типу «Борей», а також атомні підводні човни четвертого покоління, зокрема «Імператор Олександр III» та «Красноярськ». Отже, через землетрус російські атомні підводні човни могли отримати пошкодження, пише OSINT проект. Поки Камчатку трясе, Санкт-Петербург заливає. Місто накрило сильний дощ з буревієм. За даними місцевих пропагандистських ЗМІ, вітер зірвав частину даху однієї з будівель. У центрі міста грім і блискавки. Світлофор на одній із вулиць буквально завис над проїжджою частиною. Вітер був настільки сильним, що зрушив із місця легковик «Смарт». Крім того, зірвав захисну сітку на одному із будинків. І поки у одних містах Росії палає, а у інших вітер зносить усе на своєму шляху, російські ЗМІ продовжують сеанси пропаганди. Ворожі пабліки заявили буцімто у селі Нікольське, що на Білгородщині дрон влучив у багатоквартирний будинок. Ось вам і черговий приклад роботи криворукої російської ПВО. Адже всім відомо, що дрони на території противника атакують виключно військові цілі. Тож росіянам варто боятись того, як їхня ПВО намагається щось збити. Крім того, ворожі пабліки повідомляють, нібито безпілотник атакував парковку біля «П'ятерочки» на Білгородщині. Заявляється про пошкодження автівок. Водночас російський телеграм-канал «Астра» припускає, що це та сама «П'ятерочка», яку атакували ще на початку червня. Тоді, за його словами, поранення отримали окупанти.
Починаємо. Сполучені Штати звернулися до Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Від імені Вашингтона виступив дипломат Джон Келлі. Він озвучив чіткий дедлайн для Кремля. І Росія, і Україна мають домовитися про припинення вогню та міцний мир. Настав час укласти угоду. Президент Трамп ясно дав зрозуміти, що це має бути зроблено до 8 серпня. Сполучені Штати готові вжити додаткових заходів для забезпечення миру. Американці натякають, у разі зриву переговорів буде покарання. Одночасно російський режим зробив свій хід. На прокремлівському сайті РІА Новини вийшла колонка, яка прямо заявляє: Росія не планує домовлятись. Більше того, Росія хоче знищення України. Це не офіційна заява, але на пропагандистському ресурсі, а значить, санкціонована. Автор завершує: Москва більше ні з ким, ні про що не говоритиме. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко не залишив це без уваги. Чиста сурковщина та імперщина. Так назвав він колонку. А далі запропонував свій сценарій. Колективний демонтаж режиму Путіна Заходом та глобальним півднем, а також його еліт. Дати можливість етнічним меншинам та регіонам отримати незалежність за бажанням, а залишки Московії примусово демократизувати. Коваленко попереджає, якщо не діяти зараз, Росія може піти далі. Наступна ціль Москви – напад на Балтію у союзі з Північною Кореєю. Нагадаю, що схожу думку озвучив і Володимир Зеленський. Під час виступу у Фінляндії президент прямо заговорив про зміну режиму в Росії. Російське керівництво застрягло в іншому столітті, в епосі жорстокого насильства та повної зневаги до прав людини. Ці ідеї не повинні повернутися до Європи. Президент підкреслив, потрібно вже зараз повністю заблокувати військову машину Росії, зупинити її оборонну промисловість, обмежити енергетичні доходи і конфіскувати всі заморожені активи. Якщо світ не націлений на зміну режиму в Росії, це означає, що навіть після закінчення війни Москва все одно намагатиметься дестабілізувати сусідів. Додам, що вже тривалий час йде заочна суперечка між Москвою та Вашингтоном. З одного боку експрезидент Росії Дмитро Медведєв, з іншого – Дональд Трамп. Останній порадив другу Путіна стежити за своїми словами, коли він звинуватив Трампа у нібито подальшому розпалюванні війни. Вочевидь, Медведєв боїться санкцій. Проте він не зупинився. У відповідь на застереження Трампа Медведєв написав, що така реакція американського лідера лише підтверджує, Росія буцімто йде правильним шляхом. Поки Вашингтон свариться з Кремлем, союзники України діють. Велика Британія закликала всі країни світу припинити підтримку російського військово-промислового комплексу, а Німеччина схвалила рекордну військову допомогу. Бюджет на наступний рік передбачає 8,5 мільярдів євро для України. Наразі це рекордна сума для Берліна від початку Великої війни. Чи знадобиться нам ця зброя? Чи Росія все ж погодиться на вимогу Трампа завершити війну вже через тиждень? Друзі, пишіть свої версії в коментарях.